Всім привіт, і з вами Нічозора. Сьогодні буде одна із моїх улюблених і, напевно, вас задовбавших рубрик відповіді на питання. Але мене не дуже гребе, що воно вас задовбало, тому поїхали. Так, почнемо з першого питання. Ти дочитала котів вояків? Так, українською, які наразі всі були видані, я прочитала. Ідемо далі. Яку ти книгу зараз читаєш? Я читаю книгу «Четверте крило». Така здорова махіна, тільки п'ятдесят сторінок прочитала, їй богу, буду півжиття її читати. Моє улюблене. Як прийшло в голову писати книги? Я, чесно, не пам'ятаю уже, це було то майже два роки тому. Певно, просто захотіла, от і почала писати. Я реально не знаю. Як ти придумала свою ос? Я не пам'ятаю, як я придумала Нічозору, це треба ритися в архівах моєї пам'яті. А судячи з того, що пам'ять у мене як у рибки, ми це не дізнаємось. Якщо я, звісно, не згадаю. Ти любиш своїх підписників? Тут треба подумати. Залежить від того, який у мене настрій. Якщо у мене настрій як зараз, то, певно, ні. А так то та, я люблю я вас. Не треба від мене відписуватись. Рада, що прочитала котів вояків. По суті, так. Але наразі коти вояки для мене якісь несвіжі. Перший цикл був найсвіжішим і найцікавішим, другий загнав мене в нечитун, особливо книга «Північ», третій я взагалі не пам'ятаю, як і другий. Ну, а четвертий цікавий, але не те, що було раніше. Так, з цими питаннями закінчили, переходимо до інших. Знов однакове питання, як ти придумала Нічозору? Кажу ж, це треба ритися в моїй голові, а не треба там ритися багато, щоб поганого знайдете. Чому саме Нічозора, а не Ночезора? Ну, мені Нічозора звучить якось приємніше. А ночі таке відчуття, як будто перекладали росіяни. Тому я назвала не Ночезора, а Нічозора. Все банально із-за такого от ласкового, як це сказати, звертання, не знаю. Просто чогось мені банально подобається Нічозора, а не Ночезора. Як почала писати свою книгу? Ну, тут, певно, все простіше, ніж здається. У мене з'явилися ідеї, я просто почала писати якісь рандомні сторінки. І як на когось падає яблуко, їх осеняє, осеняє, не знаю, як просто по-іншому <laughs> сказати, так на мене впала цеглина, що я почала писати такі книги. Твій улюблений колір. Ну, тут я ділюся між жовтим і чорним. Вони у мене міняються місцями. З якою піснею у тебе асоціюється Нічозора? Ну, тут тільки один варіант, який зразу припав мені до голови. Я вам зараз включу цей невеличкий отривок.
Можеш сказати пару цікавих фактів про Нічозору? Думаю, один-два зможу. В дитинстві Нічозора мала світле хутро, але з часом воно потемнішало і стало таким, як зараз. Може, для когось це відомий факт, може і ні, але Нічозора лесбіянка. І як не дивно, напад на Вогнезора в першій книзі «Нова провідниця» був спланований. Але що привело до цього спланованого нападу, я вам поки не розповіла. Можливо, колись дійдемо до цього. Але хто його знає. І останнє питання. Який твій улюблений момент у твоїй книзі? Залежить від того, про яку ми книгу зараз говоримо. У мене то їх багато. Я вирву тобі серце, відлуння чорного серця, нова провідниця, тінь над кланами, правління Азіри. Ну, давайте зупинимось уже на новій провідниці. Як не дивно, я читаю свої книги і якраз під час цього читання виправляю помилки, які там накалякала. Який же мій улюблений момент в новій провідниці? Зустріч Нічозори з плем'ям захмареного лісу. Я цей момент, правда, знайти не можу ніяк. Поможіть. Я загубилася в своєму сюжеті. Але просто це мій улюблений момент. Ідемо далі. Коли ти вирішила писати книги та чому? Книги я вирішила писати майже два роки тому. А чому? Бо захотіла, як це не дивно. Як ти придумала Нічозору? Мені ваше вже це питання про Нічозору в горлі сидить, я вже кажу ще раз. Я не знаю, треба ритися в моїй голові, а у мене пам'ять як у риби, тому нічого не нариєте. Максимум щось вісімнадцять плюс нариєте. Який твій самий улюблений персонаж із книги «Нова провідниця», окрім Нічозори? Сміся Нічозора. А як же без неї? Ладно, улюблений персонаж з «Нової провідниці» – це Тінікрова. Медикішка, по суті, перша зцілювачка плем'я. Ну, а на цьому все. Дякую велике за ваш приділений час. До нових зустрічей. З вами була Нічозора. Всім па!